83-й псалом, Начальнику хору на гевському інструменті, псалом синів Кореєвих, які любі оселі Твої, Господи, сил, жадає і лине душа моя до двору Господнього, серце моє і тіло моє возрадувались Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку і ластівка гніздо собі, щоб вивезти пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи, сил. Царю мій Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво Своє у тобі і якого у серці дорога до тебе, ідучи долиною плечу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням, вони перейдуть від сили у силу і являться перед Богом на Сеоні. Господи, Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Якові, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога у домі Бога мого, аніж перебувати мені у палацах грішників. Бо Бог є сонце і захист, милість і правду любить Господь Бог. І подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи, Божа сила, блаженна людина, яка уповає на тебе.